У ніч на 25 січня в російському місті Туапсе Краснодарського краю спалахнула пожежа на нафтопереробному заводі, який належить Роснафті. Перед цим там прогриміли сильні вибухи. З опублікованих у мережі кадрах можна зробити висновок, що масштаб пожежі значно більше, ніж про це говорять російські пропагандисти. Пишуть, що ніхто не постраждав, а горить вакуумна установка. Як повідомляє телеграм-канал «Астра», на момент атаки там було близько 100 тонн бензину і 200 тонн мазуту. З території підприємства евакуювали 38 працівників. З початком 2024-го в Росії не вщухають вибухи та пожежі. Так, 21 січня серія потужних хлопків прогриміла поблизу Тули. Як повідомляли російські телеграм-канали, було уражено завод «Щегловський вал». З відкритих джерел відомо, що це одне з найбільших підприємств оборонної промисловості Росії. Завод займається розробкою керованої зброї для сухопутних військ, систем протиповітряної оборони, швидкострільних знарядь та бойової стрілецької зброї. Наприклад, на цьому підприємстві збирають зенітно-ракетні комплекси «Панцир-С» та «Панцир-С-1». 19 січня масштабна пожежа сталася на нафтобазі у місті Клинці. Як повідомив губернатор Брянської області, спалах виник нібито після збиття безпілотника. У цей же день під ударом була не тільки нафтобаза, дрон атакував Тамбовський пороховий завод у місті Котовськ. Це підприємство одне з найбільших у Росії з виробництва пороху для стрілецької зброї та артилерійських боєприпасів. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну підприємство збільшило виробництво на 34%. З січня 2023-го завод входить до складу державної корпорації «Ростех». Вибухи на цьому заводі вже відбувалися у червні та листопаді 2023-го. Гучно було й у місті Подольськ Московської області у ніч проти 18 січня. Як повідомив мер Москви Сергій Собянін, сили протиповітряної оборони РФ нібито збили безпілотник у Подільську, який летів на Москву. А в Міноборони країни-агресора заявили, що атаковано було не лише Московську, а й Ленінградську область. Як пишуть російські паблики, під атакою опинився Петербурзький нафтовий термінал. БПЛА із 3 кілограмами вибухівки впав на територію підприємства.